Доброго дня всім малим та дорослим ласуночкам. Сьогодні наша передача присвячена солодощам. Отже, розповімо зі знайомство з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Софія.
І перше запитання до Софії. Зізнайтесь, ви ласунок? Ласун?
Ну,
Кажи так.
так.
А ви полюбляєте солодощі?
Не дуже.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Морозиво.
Чому ви так вважаєте?
Тому що у нього бувають різні смаки, шоколадний зі смородиною.
Соня, менше. Софію, чи буде погано, якщо з'їсти за один раз 10 пачок морозива?
Буде.
А що саме буде боліти? Кажи, Соня. Соня, кажи.
Буде боліти живіт.
<clears throat> Яке морозиво полюбляє найбільше?
Шоколадне.
Як часто ви їсте солодке?
Ну, иногда.
А хотіли б частіше їсти солодке?
Ні.
А хто вам купує солодощі?
Мама.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
Морозиво та шоколад.
Софія, ви полюбляєте шоколад? Скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом дня?
Одну.
У школі у шоколаді додають різні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фрукти, начинки.
Ну.
Софія, яка начинка вам найбільше подобається?
Шоколадна.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад?
У квадратному. У квадратному.
У плитках рідкий гарячий шоколад або шоколад начинка в тісті чи тортах. Що тобі більше подобається, кажи.
Торта.
Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда, чи вони просто так говорять, щоб собі залишити більше солодкого?
Це правда.
Вчені стверджують, що в шоколаді містять червоні, як спирт, гарному настрою та радості від шоколаду. Людина стає щаслива. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк?
Правда.
Чому ви так вважаєте?
Тому що це може бути правдою. Коли ти їсиш шоколад дуже багато, коли ти їсиш дуже багато шоколаду, ти стаєш дуже веселієш.
Соня, менше слов. І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам: будьте щасливими, веселими, радісними і нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Дроботя Наталія на KidsWill TV.